Доброго дня! Сьогодні у нас на обзорі, також на розпаковці, комплект сезонного сонячного колектора на 150 літрів. В його комплект входить бак на 150 літрів, розширювальний бачок, контролер та 15 вакуумних трубок. Мені зараз допоможуть Василь та Руслан розпакувати кожну з цих коробок. Починаємо.
Так, доброго дня. В комплекті у нас йде керуючий електронний пристрій, який контролює роботу сезонного нагрівача.
Поверни його до мене. Ось така, да, дисплейчик, там якісь кнопки.
Всі кнопки в нас на дотик, вони не сенсорні, але на дотик. Працюють дуже добре. Оскільки ми знаємо, що сенсорні кнопки при перепадах температури працюють не дуже добре. В комплекті у нас йдуть провода для підключення. Також йдуть саморізи. Інструкція.
Давай подивимось
Інструкція у нас, на жаль, так, інструкція у нас, на жаль, на англійській мові, але це, я думаю, не є проблемою.
першу сторінку. Давай першу сторінку подивимось.
При тому, при настанні перших морозів воду необхідно зливати з колектора. Ну, є описание, можеш почитати.
СР 500. Так, складаємо все. Так, Руслан, вскриваємо тепер бачок, подивимось на якість бачка. Так, що будемо перше? Маленький бачок вскриваємо перше.
Так, маленький бачок для розширювання води. Він у нас на 5 літрів.
Зверху. Зверху. Ага. Відкрили.
У нас йде бачок, кріплення бачка. І в комплекті йде отакий невеличкий бачок. Він обшитий на 5 літрів, обшитий термоізоляцією.
На 5 літрів.
Сама колба, яка знаходиться всередині, вона з нержавіючої сталі. Також у нас тут є виводи для підключення. От, ну, різьба тут пів дюйма, звичайно, стандартна різьба. Ну, якби все.
Все, складаємо.
Що
Давайте відкриємо основну частину. Зараз відкриємо сам бак.
Так, це підставка. Це підставка, на якій він кріпиться.
Це був у нас розширювальний бачок на 5 літрів. Так, наступне. Відкриваємо бак. Сам бак на 150 літрів.
Всередині баку також вмонтована в комплекті йде станина для підключення. Ось сам бак. Нагадуємо, що бак цей на 150 літрів, у наявності є комплекти на 200 літрів та на 300 літрів аналогічно. Принцип роботи у всіх сезонних колекторів одинаковий. Це в нас
Огородження станини.
огородження станини у нас. Ось такі от.
Теж якісне, теж оцинковка. Складаємо, давайте дістанемо бак, подивимось сам бак. З кожної сторони подивимось. Так, бачимо внутрішні частини.
Так, це в нас уплотняюча резинка силіконова, дуже гарної якості.
Ось ця, да?
Вона не перемерзає, не перегрівається, не лопається від температури. Бак також всередині з нержавіючої сталі. Також у нас
Так, що у нас в комплекті? Що у нас там лежить в комплекті?
це все, що стосується станини, також йде метизна група, все так.
Металеві запчастини. А вон ті метизна група також. А що це за резинки ще уплотнюючі для вакуумних трубок?
Це для вакуумних трубок йдуть так.
Окремий комплект.
Так, метизна група, до речі, в нас теж з нержавіючої сталі.
Бачу. Все, давай далі.
Тут виходи гарячої води, вже коли вода у нас нагріється.
Давай теж паспорт подивимось. Сертифікат. Так, давай далі.
Так, давай розповімо ще про виводи.
Так, це у нас два виходи для подачі гарячої води. А це вхід, а це з іншої сторони два виводи для подачі холодної води.
І з іншої сторони.
Також тут у нас півдюймова, так, півдюймове підключення. Ну, звичайно, зустрічається в нас в побуті дуже часто.
Так, давай ще подивимось, складаємо обратно бак і давай подивимось вакуумні трубки, щоб скласти у покупців повну картину комплекту сезонного колектора на 150 літрів.
Це вже запаковані саме вакуумні трубки.
Читаємо, що написано на коробці. Solar Collector Tubes All Glass Located. Так, самі трубки.
В комплекті йде 15 трубок.
Всі вони захищені пенопластом, щоб вони при перевезенні були захищені. Так, з цієї сторони у нас ось так виглядає трубка. З іншої сторони, вона виглядає у нас ось
Так, нагадуємо, що це сезонний колектор, сезонний, він мокрого нагрівання, не сухого. Також є всесезонний колектор, він йде суха трубка, йде, це мокра.
там йде інші трубки.
Так, він до плюс 5. Працює весь комплект до плюс 5.
В цьому комплекті 15 трубок, в цій коробці також 15 трубок на один комплект.
Так, отак от виглядає трубка.
Все якісне, все.
Все ціле, все якісно, так, тут ніяких проблем.
Дякую за обзор. Дякуємо за те, що ви дивитесь нас. Можете знайти, як купити цей сонячний сезонний колектор під відео. Всім гарного дня, до побачення.
Так, звертайтесь, до побачення.